Малята, пропоную вам пограти у гру, де сховалися звірята. Друзі ведмедик і зайчик вирішили пограти у схованки. Першим ховається ведмедик. Допоможемо знайти звіряток. Де сховався ведмедик? Так, за жовтим кружечком. Де сховався зайчик? За червоним кружечком. Де сховався ведмедик? Так, за зеленим квадратиком. Де сховався зайчик? Зайчик за блакитним квадратиком. Де сховався ведмедик? Ведмедик за зеленим трикутником. Де сховався зайчик? Так, зайчик за синім трикутником.